Хочемо презентувати, що у нас платформа MyBook працює, вона працює гарно у закладах загальної середньої освіти, в наших школах міста Дніпра. Також ця платформа надана доступ до міста Житомир. Також ця платформа тиждень тому приєдналася до Німеччини. Можемо сказати, що платформа завантажила в себе дуже багату кількість книжок, дуже багату кількість учнів. Можемо сказати, що по статистиці зараз близько 40 тисяч учнів користуються цією системою. Можемо сказати, що зараз 102 тисячі учнів у місті Дніпро, плюс внутрішньо переміщені особи, але близько 40-45% – це вже гарний результат для платформи, яка існує близько місяця півтора. І хочемо сказати, що це платформа, яка забезпечує електронні підручники з 1 по 12 клас, якими навчаються в закладах освіти. Кожному закладу освіти було надано доступ до онлайн-бібліотеки, де кожен вчитель, кожен бібліотекар замість тієї фізичної бібліотеки, яка знаходиться у їх закладі, може створювати свою онлайн-бібліотеку, де кожен учень може потім дивитися зі свого кабінету особистого, вибрати, обрати книжку та користуватися нею. Також хочемо сказати, що діти, коли вийдуть на очне навчання у заклади загальної середньої освіти, їм буде дозволено користуватися цією платформою на уроках з планшетів, телефонів та смартфонів, які у них є, для того, щоб діджиталізувати більше освіту і привчати дітей до діджиталізації, цифровізації речей, якими вони користуються. Кожен учень також може створити свій онлайн-портфель, може збирати його так само, як фізичний, з вечора і тому подібне, може збирати його в своєму особистому кабінеті, де може дивитися, які в нього завтра за розкладом уроки, і автоматично надсилати туди книжки або завантажувати їх з спільного переліку онлайн-бібліотеки, яка є у них у закладі. Також кожен учень може легко зареєструватися у системі, йому потрібно тільки зайти, йому треба вписати прізвище, ім'я по батькові, вписати номер закладу, вписати електронну пошту за наявності, тому що ми розуміємо, що з 1 по 4 клас там діти молодшої школи, вони не завжди мають електронну пошту і, в принципі, п'яті там до 8 класу по статистиці. Вони просто реєструються, в них з'являється свій особистий кабінет, де вони обирають клас, в якому навчаються, наприклад, 8 Б, і їм автоматично всі книжки підгружаються в їх онлайн-портфелі. Потім вони можуть складати його кожного дня. Наразі ми анонсуємо початок співпраці із мистецькими школами, тобто в минулому вони називалися музичними школами. Хочемо сказати, що це такий прогрес великий, і для того, щоб ми розуміємо, що вони навчаються також зараз дистанційно, і щоб полегшити навчання, тому що ми розуміємо, що є внутрішньо переміщені особи, у яких немає книжок, вони, можливо, залишили на окупованих територіях, вони зараз знаходяться на території міста Дніпра, а внутрішньо переміщені особи, які знаходяться в місті Дніпро, вони повинні почуватися так само, як і почуваються наші мешканці нашого міста. І інтерфейс музичного портфелю Можна шукати за тим же посиланням. Всі учні, які зареєстровані у системі, їм повторно реєструватися не треба. Всім викладачам музичних шкіл буде надано доступ, тобто пароль та логін для входу, і вони особисто самостійно можуть завантажувати туди книжки, за якими вони навчаються, за якими вони викладають і тому подібне. А також викладачі можуть зайти за посиланням, якщо їх не було зареєстровано. Ми розуміємо, що ми можемо реєструвати тільки керівників закладів, а керівники закладів вже можуть надавати співробітникам доступ і можуть за посиланням зареєструватися на mybook.dniprorada.gov.ua. А також хочемо сказати, що працювати з MyBook дуже легко, нічого страшного немає, і воно забезпечує ті проблеми, які були з Міністерством освіти та науки. Тобто книжки, які не встигають друкуватися, вони можуть користуватися в онлайн режимі. А зачастіше тих книжок, яких немає в системі, тобто немає фізично, заторможувалася дія, плани, за якими навчаються діти. А так у них є з 1 вересня книжки, і вони можуть їми користуватися. Також з музичними школами не у всіх є можливість купити книжку, не у всіх є можливість на це витрачати кошти. І за цією програмою ми, так можна сказати, дозволили, співпрацюємо з нашими партнерами, які надають в безкоштовній формі ці книжки, які завантажуються до цієї платформи, і діти вже користуються нею.
Не секрет, що наше життя з вами суцільно пов'язане з соцмережами та гаджетами. І дуже приємно, що місто Дніпро є інноватором модернізації усіх сфер життя своїх громадян. Дуже особливо приємно, що така важлива сфера, як навчання, освіта, не залишилась без уваги. Платформа MyBook – це онлайн-портфель, в якому всі підручники в одному місці, а головне, вони в гаджетах, вони у вільному доступі. Чим цікава ця платформа? Тим, що ви можете читати, передивлятись, нотатувати, виділяти собі особливі якісь важливі для вас моменти і тексти. Що головне для мистецьких шкіл, це те, що ви можете прослуховувати матеріал, який завантажений на цю платформу. Також сучасність наша диктує нам правила, і, на жаль, мистецькі школи вимушені працювати у дистанційному форматі, і це дуже ускладнює освітній процес. Бо насамперед, що таке мистецтво? Це контакт з учнем безпосередній. Тому платформа MyBook дуже полегшує нам освітній процес. І наразі ми тільки розпочали співпрацю, чому ми дуже раді. І зараз Ведеться робота по наповненню платформи MyBook саме для мистецьких освітніх шкіл. Головною метою наразі є завантаження нотних збірок та підручників саме українських авторів, як класиків, так і авторів сучасності. Бо дуже приємно зазначити, що в нас є молоді, креативні, талановиті люди, наші сучасники, які створюють, видають і пишуть збірки для, наприклад, таких надзвичайних інструментів національних, як бандура. Тому для нас це дуже важливо.
MyBook не стоїть на одному місці, він розширяється з кожним днем, і ми розуміємо, що хочемо його розширити на всю територію України. Хочемо, по-перше, розширити на всю Дніпропетровську область, потім піти на національний рівень. І зараз до нас приєдналася країна Німеччина, місто Дінгольфінг. Там навчають дітей за цією програмою MyBook наших українців, тобто внутрішньо переміщених осіб, викладачі з закладів шкіл, закладів освіти Німеччини можуть мати доступ і можуть мати книжки в реальному доступі, щоб не купувати там ще щось, і викладати нашим дітям, внутрішньо переміщеним особам, дітям, які там вже переїхали туди з батьками назавжди, можуть викладати нашу українську мову і за українською мовою викладати математику, хімію, фізику і інші предмети. Ми розуміємо, що приблизно MyBook для закладів загальної середньої освіти, він запроваджувався приблизно 3 тижні. Тобто з сьогоднішнього дня ми можемо сказати плюс 3 тижні, то заклади мистецькі вже почнуть повністю користуватися цією системою. У закладах мистецьких також буде розділ, де вони можуть обрати мінусовки, де вони можуть потім не шукати їх по інтернету. Мінусовки наші сучасні пісні, які виникли через війну, яка у нас є, або актуалізувалися, так можна сказати, і кожен їх знає, і просто є мінусовка, з якою вони можуть її співати.
Взагалі-то в планах у нас є ну, така мета завантажувати не тільки сучасну музику, а й класичну. Тобто дитина для того, щоб якісно та з душею, скажімо так, відтворити той чи інший музичний твір, могла прослухати оригінал або, ну, у виконанні якогось відомого колективу чи виконавця для полегшення відтворення музичної своєї програми.
Доступно буде для всіх, звичайно, і якихось там школа номер 2 музична чи мистецька, чи школа номер 2 мистецька, ну, всім буде надано доступ, звичайно, всім дітям нашого міста. А якщо будуть до нас питання стосовно інших міст, приєднання до цієї системи, ми ніколи не скажемо ні, ми скажемо так і будемо запроваджувати це по містам. Але головне, щоб міська влада ще буде співпрацювати з нами та робити все для того, щоб цей MyBook з'явився на їх, так сказати, У їх місті, тому що за прикладом міста Житомир, то там ми співпрацюємо, там є реакція міської влади, і міська влада нам допомагає, щоб ми запроваджували там систему. І можу сказати, що в Житомирі всі заклади освіти, вони користуються цим майбуком.